Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Нарешті дісталися нашого місця. Сюди дістатися нелегко, але місце того варто. Знайшли. Так, Дмитро, привітайся.
Доброго ранку.
Да. Ми з сином Дмитром приїхали на річку Десна і приїхали на цікаву локацію. Ми це місце випадково знайшли, причому знайшли спочатку на карті, потім по Google карті їхали, і все ж таки, дорешті, ми до нього дісталися. І так, ми тут вже були. Щучка ловилася на цьому місці в кількості. Хто не бачив, подивіться попереднє відео. Вона ловилась в кількості, але не було якості. Тому ми почекали, поки водичка стане прохолоднішою, хижак стане більш активним, і ми зараз будемо отримувати відповіді на наші запитання. Чому тут не ловився гарний трофей? Тому залишайтесь з нами, буде цікаво. Почну я ранок з такої кислоти. Це стік гам ручної роботи в 4 дюймах, вантажик 10 грамів. Перевіряємо фрикціончик і робимо перший хвилюючий закид. Все, я в роботі. Тут попереду нас ямка така, десь метрів 5. І минулого разу на цій ямці клюнув судачок. Русло тут робить різкий розворот на 180 градусів. Тому течія тут мінімальна. Осінь цього року, друзі, балує погодою, не дивлячись на те, що зараз на календарі кінець жовтня місяця, погода стоїть чудово. О, Дмитро розловився. Красиво. О, яка приманочка в тебе красива.
Перша є.
У кольорі лох 3 дюйма спрацювали.
Перша є. Да, 3 дюйма. 3 дюйма, вантажик 12 грамів.
А як вона тюкнула, повисла чи з клювакою?
З гарною покльовкою, активна була.
Угу.
І стояла вона попід кущиком.
Попід кущиком, бачите?
Да, під звалом.
Все. Корисну інформацію отримав. Піду ловити. Я тебе вітаю. Це яка гарна. Давайте її так зніму.
Друзі, схід був. Був схід на блешню. От тільки що був схід на коливалочку. Залізо працює. Тому, друзі, восени не забуваємо про оберталочки, колебалочки. Залізо іноді восени краще працює, ніж силікон. Так, і не забуваємо про закид проти течії. Вгору проти течії. Зробили закид. Дочекалися, коли блешня впаде на дно, і робимо таку рівномірочку. Якщо ми робимо закид проти течії вгору, то паузи робити не потрібно. А ось коли ми робимо закид вниз за течією, то 4-5 прокруточок рівномірних і пауза, щоб коливалочка йшла вздовж дна. Друзі, є щучка. Є щучка. Невеличка, але є. А так, на 5 дюймів. На 5 дюймів. От така маленька на приманку 5 дюймів. Так. Відпускаємо красуню. Пішла, пішла. <laughs> Пішла. Супер. Так. І в мене є перша щучка. А ще зробив наступне. Вантажик 8 грамів. Так. Отак от. Я в коротеньких чоботях, тому дуже обережненько заходжу в водичку. Вони в мене до коліна. Так, зайшов. І зробив закид у русло. Вимотав слабину. Дочекався, коли приманка досягне дна, і почав робити таку рівномірну сходинку. Три прокрути, пауза.
Три прокрутки, пауза. І ось на паузі на русловому свалі вона тюкнула. Щучка невеличка, але приємно перша. Ранок тільки починається. Було ще клювання. І ще був непоганий схід. Тому все добре. Так, тепер робимо трошки закид під іншим кутом. Зараз я робив закид під кутом 90 градусів за русло. Зараз зробимо закид під іншим кутом. Трошки нижче за течією. Таким чином стали, обкидали місце і зміщуємось. Є, друзі, бродова риболовля. Це коли в забродах ходиш, по поясу водички. Називається вона бродова. А в нас сьогодні з Дмитром ходова риболовля. Будемо багато ходити, є клювання, є клюваннячко. Це трошки цікавіше. Це трошки цікавіше. Це трішечки цікавіше. Знов не залікова, але трошки більше, ніж попередня. Є, друзі. Як кажуть, в прямому ефірі. Отака красуня. Отака. Спокусилася на 5 дюймів. Чудово. Вже другу паркував, да?
Другу, да?
На 5 дюймів приманочка. Чітко тюкнула з русла на русловому свалі, на паузі. Друге клювання. Все, як ви любите, в прямому ефірі клювання відбулося. Тому швиденько відпускаємо. Давай. Я тебе обережненько. Красунечка, відпущу. Обережненько тебе. Дякую тобі за клюванечко. Зви своїх батьків. Дивіться, як вона ой, неспішно пішла. Супер!
Клас, це в тебе вже друга, да?
Клас!
А перша якого розміру була?
Друга. Трошки менше.
Менша.
Да.
Ага, зрозумів. І русловий джиг.
Так, я поставив 8 грамів вантажик, а Дмитро поставив 20 грамів. Тобто, якщо не впіймає, так він її просто задовбає. Настукає по голові. Щоб вона... Чого не клюєш? Чого не клюєш? Так, друзі, трошки ранковий вихід нас порадував. По декілька щучок спіймали, було ще декілька гарних клювань і сходів. І зараз рибка щось зовсім перестала реагувати на наші приманки. Тому ми з Дмитром прийняли вольове рішення і вирішили перекусити і потім її погукати. Піти по руслу і погукати.
Да, зараз поснідаємо смачними бутербродами і підемо джигувати на русло.
Да, друзі, тому є таке правило. Якщо не клює, треба її що? Погукати, поїсти, перекусити і далі її ловити. Тому всім смачного і ми продовжуємо. Друзі, дивіться, які смаколики. Я взяв з собою на воду. Ой, яка краса. Тому всім смачного. Зараз ми поснідаємо і підемо далі її шукати. Ну що, перекусили. Тепер, як кажуть, саме час ловити злих деснянських щук. З 10 грамів переходив до 16, обловлював русло. На руслі клювак не було, тому вирішив... Є! О! На 12 грамах. І це вже непогано. От що значить, друзі. От дивіться, перший закид після сніданку. І непогано. Але на свічку йде. У-у-у. І це гарна щука. З русла взяла. Да. Оце, друзі, те, що я вам кажу. Якщо не клює, треба поснідати. А ми тут це місце дуже ретельно з Дмитром обловили. І така йде непогана. Я вам хочу сказати. Упирається. І з клювакою такою взяла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ух ти. Гарна, гарна риба. Дуже гарна риба. Так, ось яка треба, мабуть, її сюди в заводь завести. Ух ти. Ух ти, тих, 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 тих. Наша. Наша. Гарна. Є. Є. Ну, така, я б сказав, тут, мабуть, під два зважимо.
Да, зважимо.
О, оце круто.
От після сніданку.
Це круто.
Це круто. Це круто. На 5 дюймів. Ну це така десь півтора кіло 600. Оце зважимо, перевіримо.
Ага. Довга така.
А як вона поводила? А клювака така.
Ага.
Ну все як ми любимо.
Погодка змінилась.
Да.
Одразу гарна щука вийшла на полювання.
Да, от зараз зважимо, перевіримо. Ну це вже результат. Як кажуть, взяла за посмішку. Угу. Одним жалом, але так, бачите, досить гарні гачки. І, бачите, і вона дуже гарно зачепилася. Отака приманочка спрацювала в 5 дюймах. Так, друзі, виставили нулі. Будемо зважувати красуню. Будемо зважувати красуню. Та ти що?
Ого, двуха. Нічого собі.
2,080, друзі, двуха. 2,080.
Клас, вітаю тебе.
Ху-ху-ху, гарний трофей. Ну, супер, супер. І це, друзі, тільки поки ранок. Ми тільки поснідали. І так, друзі, зробив наступне. Зробив закид у русло. У мене вантажик 12 грамів. Приманка 5 дюймів. Дочекався, коли приманка досягне дна. І почав робити сходинку. 3 прокрутки, пауза. І ось на другій чи третій сходинці відбулося чітке клювання на паузі. І, як ви бачили, рибка була запаркована. От такими тропами, друзі, переходимо з місця на місце. Майже партизанськими тропами. Відбулось наступне. У Дмитра було клюванечко. Рибка не доловлювалася. Я став на місце Дмитра, поставив поролоночку. І дивіться, заробив чітке клювання. І ви дивіться, нова поролонка. Як на мене, судакові.
Угу. Угу. Да, в голову вдарив.
Порізів нема, вдарила в голову, я рибку просік, протягнув трошки, і вона відвалилася. Думав, що гарна щука. А от зараз дивлюся, що от два клика, от бачите ось, що, мабуть, все ж таки це був судак, бо порізів нема, а от два клика вирвала.
Угу.
Друзі, щось є. Невеличка щучка підсіла на поролончик.
Ах, і відвалилася. І на судачка схоже. Відвалилася. Но побачив, на судачка схоже. Друзі, зробив закид недалекий, лівіше проти течії. І вів рівномірочкою, і повисло. Я думав спочатку, що щучка, такий тикав невеличка, а потім побачив судачок такий грам 600. От дивись, отакий зробив закид, недалекий. І там так воно мілячок-мілячок, а потім починає підвисати, тобто починається ямка. Такі, друзі, було у Дмитра два гарних клювання. Правильно навіть сказати, один гарний схід і клювання. І такий азарт з'явився доловити ж цього хижака. Але тут такий корчик лежить. Вже з'явилося розуміння. І під корчом хтось такий злий і агресивний живе. І все ж таки хочеться його доловити. Хоч і обірвав дві приманки вже, але дуже хочеться цього злюку з-під корча дістати і подивитися йому у вічі. Хто ж такий там розгинає офсетні гачки? У Дмитра гарна щука сіла і завела в корча. Друзі, чого не зробиш для спасіння риби і приманки? А до речі, вода нормально. О, а, о, о. Ну-ка, тримай натяжечку. Ну-ка, натяжку роби.
Ага.
Зараз її спасемо. Врятуємо. Ага, ну тут не корчі завела. Натяжку роби.
Ага.
Натяжку.
Це фонтан, друзі.
Ого, корчі.
Заплутала там. Да, вона ж сіла в одну гілку, потім з неї вийшла. І потім знову нирнула.
Я тут не стою. Я відчуваю, сиди.
Сидить, да?
Да, але там гілки капець.
Я ще в жовтні, в кінці жовтня не купався.
Це твій власний рекорд.
Ага. Обірвалася.
Блін.
Обірвалася. Ну там жорстко.
Заплутала.
От дивись, я тут не стою. Фу. Там от повністю кущ, і воно там знизу. Я його тягнув. Фу. Лайк.
За старання.
Оу. Молодильна вода Десни. Отак от, друзі. Ну, от називається, робили все, що змогли. Намагалися врятувати і щуку, і приманку. На жаль, не вийшло. Але покупався. Чудово. За це, друзі, товстий, гарний, жирний лайк. <laughs> І так, друзі, вдалося вполювати от таку красуню. Ловив сьогодні Blackfire з рості 2,60 з тестом 10-45 грамів. Катушечка стоїть Daiwa Ninja 3000. Шнур намотаний чотирьохжильний, одиничка по Японії, 270 метрів розмоточка. Флюр використовував 505. І так, друзі, коротесенько підведемо підсумки і вже будемо збиратися додому. Риболовля у нас була сьогодні до обіду. Досить вона вийшла результативною. Я навіть не можу сказати, що трудовою, результативною. Багато ходили, але були клювання і головне була рибка. І так, вдалося полювати з Дмитром по три щучки. Одна дуже гарна в нього з русла клюнула, завела у кущі. Навіть я трошки покупався, освіжився, намагався врятувати її приманку. На жаль, кущі виявилися сильнішими. Тому нічого, доловимо наступного разу. І так, друзі, головне, що я вам хочу сказати. Кожного разу, коли ви залишаєтесь вдома, ви втрачаєте можливість полювати свій бажаний трофей. І так, в мене трофей з сьогоднішнього дня – це щучка заважила 2 кілограми 80 грамів. Тому, друзі, на цій позитивній ноті я вам бажаю всім миру, бажаю всім здоров'я, залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. До нових зустрічей на нашому каналі і все буде Україна. Будьте здорові!